Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Оце знайте, що коли б господар знав, у яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би зробити підкоп у своїм домі. Тому і ви будьте готові, бо Син людський прийде тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим слугою, якого поставив пан над своїми домашніми, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той слуга, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Воістину кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий слуга каже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того слуги в день, у який не сподівається, і в годину якої не знає, розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо такий апокаліптичний фрагмент Євангелія. Страшний, неприємний, напевно, що. Але час від часу ці фрагменти в літургії повертаються і пригадуються. Навіщо це потрібно? Для того, щоб ми пам'ятали, про що тут кажеться. Більше того, крім того, що це повторюється в літургії, то в самому вченні Ісуса, якщо ми гортаємо Святе Писання, бачимо, що про це згадується досить регулярно. Крім вчення Ісуса, якщо ми, до прикладу, візьмемо Старий Заповіт, послухаємо пророків, послухаємо суддів, послухаємо багатьох Божих персонажів Старого Заповіту, то, виявляється, вони так само закликали до того, що потрібно покаятися, змінити свою поведінку, тому що може настати День Господній. В різних епохах називали по-різному, але було саме так, що казали, що потрібно щось робити зі своєю поведінкою, потрібно змінитися, тому що час близький. І сьогодні від Ісуса чуємо ті самі заклики, про які дуже часто читається в Адвенті і в Великому пості, коли ми тоді дуже сильно прив'язані саме до часу в Адвенті, до тих 4 тижнів, в Великому пості очікуємо саме на Великдень як такий. І тоді багато про це говориться. Чуємо про це і сьогодні, і вкотре пригадуємо, що про це потрібно пам'ятати завжди. Більше того, якщо не забуваємо, хоч є така людська властивість забуватися про якісь важливі справи, навіть якщо ми про них говоримо постійно, то коли молимося розарій, то на кожному «Радуйся, Марія» ми згадуємо про власну смерть. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Постійно про це думаємо. І знову ж повертаємося до тієї самої думки, що, напевно, смерть – це річ, про яку думати не хочеться. Це щось таке неприємне, це щось, що відражає, відштовхує, змушує про це якось не думати. Але реальність є такою, що чи ти будеш про неї думати, чи не будеш про неї думати, вона прийде. І те, до чого Ісус сьогодні закликає, це до того, що так, наша людська властивість, наше бажання – це не думати про цей момент. Ну, прийде вже, то прийде. А тут Ісус каже, ні, потрібно до цього готуватися і бути готовим. Не потрібно цю думку якось відпихати на сторону, відштовхувати, робити вигляд, начебто цього не буде. Це буде, це прийде. І потрібно до цього готуватися. Потрібно не дозволити смерті застати себе зненацька. Ісус наводить приклад про злодія, який має підкопати дім. Ну, звісно, це в тих часах і в їхній технології будівництва підходило, що можна було просто дім підбудувати, ну, бо все-таки десь там двері якось були забезпечені, якось були зачинені. Ну, то просто-напросто, якщо стіна будувалася безпосередньо на землю, ну, то можна було щось там підкопати, а якщо ще земля дуже сильно піщана, можна було підкопати дуже швидко. Зрештою, що будемо говорити про часи Ісуса? Якщо хтось з вас пам'ятає, як виглядають старі українські хати, де, в принципі, дуже часто чогось такого, як фундаменти, і не було, тому що і теж будувалося не з каміння, будувалося з вальків, скручувалася там солома з очеретом, з глиною, це все називалося граса або толока приходила. Люди з цього ставили стіни. Ну і, звісно, це ставилося безпосередньо на землю. І так і люди казали на підлогу, що це земля. Не казали, що впало щось на підлогу, ну, бо не було підлоги, земля була. І так само можна було легко прокопати і якось потрапити до хати, розкопавши землю. Тобто, і тут наводиться цей приклад, що от якби людина знала, коли прийде злодій, то не дала би підкопати свого дому. Так? Сьогодні радше домів вже ніхто не підкопує, того, що вже є, будується з каменю, тому що є фундаменти, тому що стіни вже грубі. Ну, але це просто порівняння, це просто алегорія того, що ну, сьогодні, якщо би говорити сьогоднішньою мовою, ну, то ми би сказали, наприклад, не підкопає дому, а підбере ключ до будинку. Тому що що вже тільки не вигадують, як там можна якось відімкнути двері, як це зробити, якісь вже хитромудрі ключі з якимись там і магнітами, і якісь там секретні, і такі, і пересякі. Але тим не менш ми з вами знаємо добре, що от бувають ситуації, коли просто-напросто приходять злодії до хати і крадуть, грабують і тікають. В нашої однієї працівниці, це вже кілька років тому, але сталася така жахлива історія. Страшна насправді, коли просто-напросто прийшли додому, а дім пограбовано, всі речі поперекидані. Більше того, ще виявляється, що коли йшла, то в під'їзді, напевно, що хтось з тим злодіїв міг і зустрітися, і побачитися. Вкрали якісь там цінні речі і втекли. І люди здивовані, як так могло бути. Ну ж був замок, були ключі, були двері, <laughs> було все зачинено. Як так могло статися? Ну так, підбирають. Більше того, є така послуга десь часом можна на вулиці зустріти, оголошення якесь таке, що там аварійне відкривання замків і дверей. Тобто є такі фахівці, які приходять, просять ту людину, яка замовила цю послугу, це якось там в поліції зареєстровано, така діяльність, Просять людину відвернутися, людина відвертається, і тут раз, 2-3 секунди, раз, і людина вже відчиняє двері. Як так, там ж ключ. Ми ж так переживали, там, що от, там, чи зачинив на ключ, чи не зачинив. Ну, для тих, хто вміє це робити, це насправді ніяка не проблема. Але дивіться, зараз справа абсолютно не в порівнянні, чи злодія в давнину, чи злодія в теперішній час. Питання не в способі грабунку, питання в тому, як діє злодій. Зненацька. Ніхто не чекає, коли це має статися. І тому Ісус розповідає про смерть, розповідає про те, що це відбувається раптово, щоб ми до цього готувалися, тому що про це не хочеться думати. Ми хочемо цю думку завжди відштовхувати і відсувати від себе десь там надалі. Ну, хто чекає злодія? Ну, ніхто не хоче. Ніхто не хоче, щоб його пограбували. А він приходить зненацька, щось там краде, щось там шкодить, і таке відбувається. І зараз ми з вами, коли читаємо про якісь ситуації, коли людина померла, то, звісно, цих повідомлень зараз їх є безліч, тому що постійно, як не якісь ракети ці російські, то шахеди, то ще якась інша біда, то десь якась там перестрілка сталася, щось там, інцидент якийсь з поліцейськими, то ще якась небезпека, то якась там аварія на дорозі, десь там люди їхали собі спокійно, розбилися, побилося, вбитими багато людей є, загинуло в тій ДТП. Ну, як же ж так могло бути? Люди просто собі кудись там їхали. Так, і це трапляється постійно. На жаль, нас це все лякає. Ми хотіли би себе десь там заспокоювати внутрішньо, що ні, це там, як це там, пам'ятаєте, на початку війни було. Ні, це 2-3 тижні. Потім ні, це там до літа, ні, це там до осені, ні, це там до зими, ні, це там до весни. Ну і так вже, бачите, вже йдемо по другому колу. Тепер нещодавно теж почув таку думку, що в росіян залишилося всього-навсього 500 ракет. Ну, яку біду може зробити лише одна ракета, ми з вами знаємо. Ну добре, ракет 500, а це означає, що цих запусків ще може бути охо-хо, як багато. Ну, але ще крім того, тих дронів є багато, які теж біди багато дуже роблять. Тобто якось себе заспокоювати, що та ні, та немає чого переживати. Я не кажу, щоб ми ціпеніли зі страху. Я кажу про те, щоб ми всерйоз прислухалися до того, що каже Ісус, що потрібно готуватися і бути готовим до смерті. Практично, що це означає? Що потрібно бути посповіданим, що потрібно не відкладати своє життя на потім, що потрібно намагатися максимально використати цей день, ті можливості, які я маю сьогодні, не думаючи про те, що ось там колись, ну колись може не настати. Як там я вже цитував якось в одній із проповідей, що завтра може не прийти. Є така пісня десь там, можна не раз почути.
Ісус нас закликає до того, що потрібно серйозно поставитися до свого життя, особливо до закінчення свого життя. І якщо для нього це було серйозно, для нас з вами це також має бути серйозно. Нехай Господь нас благословить, щоб ми могли жити своє життя сповна, щоб цей день нас з вами не застав зненацька. Амінь.